Вправа тисяча двадцять дев'ять. Запиши чотири числа. Перше завдання – це взаємно прості з числом п'ятнадцять. Щоб це зробити, нам треба представити число п'ятнадцять у вигляді добутку простих множників. І тоді взаємно простими будуть ті числа, яких не буде таких множників, які є в числі п'ятнадцять, а це три і п'ять. Записуємо тоді, що оскільки, оскільки п'ятнадцять це дорівнює три, що множиться на п'ять, то взаємно прості числа з числом п'ятнадцять. Ну що ж, можна взяти просто цифра два, число два. Там або чотири, скажімо, чи вісім, чи навіть просте число візьмемо, ну, наприклад, сім. Чи, скажімо, ну, вісім. Також вісім – це два помножити на два помножити на два, немає там спільних множників. вісім. Ну і давайте ще одне, візьмемо якесь просте число, нехай буде тринадцять. Є. Тепер переходимо до другого завдання. Треба записати чотири числа невзаємно прості з числом п'ятнадцять. Ну, а ті, які будуть невзаємно прості, в яких буде навпаки ті множники, що є в число п'ятнадцять, три і п'ять. Записуємо тоді, оскільки п'ятнадцять це дорівнює три помножити на п'ять, то не взаємно прості числа з числом п'ятнадцять. Ну що ж, просто число три, бо і там є такий множник три, потім п'ять. Власне, п'ятнадцять можна помножити на три, це сорок п'ять, у них буде ен ес де п'ятнадцять. Також нам підходить. Пишемо тоді, як я казав, сорок п'ять.
Ну і можна взяти, наприклад, десять. Це п'ять на два. Там є спільний тоді множник буде п'ять, ну і ен ес де буде дорівнювати п'ять. Це всі невзаємно прості числа з числом п'ятнадцять. Є, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь до першого завдання. Записуємо числа два, сім, вісім, тринадцять. До другого записуємо три, п'ять, сорок п'ять, десять. Ну що ж, ось таке завдання про взаємно прості і невзаємно прості числа. На цьому вправу завершено.